Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Лена. Сьогодні я розкажу вам про свої вишивальні справи. Дуже я так відтягувала, відтягувала зйомку, але тут прийшов настрій, світла немає, але сонечко світить, тому все склалося. Отже, зустрічаю вас з такою своєю частково завершеною роботою, можливо, десь завершена. Ну, скажімо, це такий дуже довгий проект, в якому, який я планую завершити остаточно до кінця року. Складається він з отаких україночок, так, незламні наші українки. Їх буде дванадцять, всі вони будуть різні. Початково, ну, взагалі, автор цих розробок робив їх як зодіакальні. Тобто кожна українка відповідала своєму знаку зодіака. Так? Я не прив'язувалась до цього і не можу сказати, яка українка буде, так, до якого знаку належати. Просто вони мені дуже-дуже сподобалися. Це розробка Катерини Безперстової, моєї улюбленої, так? В неї завжди вони яскраві, нескладні, швидко вишиваються і дуже мені так припадають до душі. Покажу вам, скажімо, на телефоні, можливо, і вставлю картиночку, але не знаю, як воно в мене з картинками вийде, тому буду показувати вам на телефоні. Якщо вийде вставити, вставлю. Якщо ні, то буде принаймні на телефоні видно. От так виглядають. Ось трошки відсвічує. Я отак от знімлю якось. Ні? Отак. Е, от так виглядати буде, е, скажімо, завершена робота. Так, в мене завершено оцих дві. Так, показую рукою, відсвічую все підряд. Цих дві в мене україночки завершені. Хотіла я, ну, я замовляла, скажімо так, в Катерини, щоб вона мені зробила Боже, як же ж то показати? Зробила отаку розробку, тобто в неї було окремо кожна українка. Але мені хотілося всі, і вона розрахувала для мене, зробила спеціальну схему по замовленню. І я хотіла зробити таким пано, але от по факту так в мене виходять дуже великі вони, так? То є такий штучний льон, і то, напевно, десь шістнадцятий каунт. Тобто в мене от рука досить велика, і бачите, одна українка на цілу таку долоньку. І якщо робити, напевно, що от так, в такому вигляді, як воно є, буде дуже об'ємна, і я, і якось воно от мені зараз виглядає, що українка там стоїть на голові в іншої, так? Перший ряд на голові в іншої. І тому я, скорше всього, зроблю таких дві панельки, тобто окремо перший ряд і окремо другий ряд. Мені здається, що так само буде гарно виглядати. Так, я хочу їх оформляти. У мене в коридорі є досить велика, там метра чотири стіна, в якій воно буде досить гармонійно виглядати. От, такі справи. Всі вони яскраві, чудові, ну, безподобні просто. Це в мене скрін з саги, тому воно такий трошки розмитий, розмита картинка. Так, все відсвічує. Е, отже, покажу вам ближче, так, як. Вишивається, ну, надзвичайно легко, швидко, ну, на одну е, таку дівчину, ну, так, посидіти півтора-два дні. І не повних дні, скажімо так. Дуже мені подобається. Так, тканина — це є штучний такий льон. Добре видно клітинки. Я вишиваю в два переплетення. Краєчок я обробила, до речі, отаким клеєм. І мені дуже сподобалося. Це, ну, швидесенько, раз-раз, і висихає в моменті, і ніде нічого не сипеться, бо ця тканина досить сипеться сильно. Досить сильно. Тому от якось так. Так, перейдемо до іншої, тому що це буде вже задовго.
Так, ця робота в мене вишиває, має вишитися швидко, тому що українок я планую вишивати по одній в місяць. Ну, от двана, одна в мене от вже вишита була ще в грудні, тобто ну, буде в запасі. Там мало ли що за рік станеться, може в якийсь місяць я не буду встигати. Е, цю ж роботу мені потрібно вишити досить швидко. Е, це буде, так, зараз, поки телефон не сів, покажу вам картину. А, я не зняла, зараз в сагу зайду. Так, тобто то буде з саги. От так воно буде виглядати. Це від Катрусиних рукоділок, десь, ну, на початку війни чи весною навіть Катерина виставила в Фейсбуці як подарунок. Так? Подарунок, підтримка нашим українкам. І я її скачала, і тут в мене прийшла така ідея вишити, тому що, ну, вдома таке вряд чи хтось би вішав на стіну, та інакшого я не бачу оформлення в цій картині. А вишиваю чоловіку в кабінет. Він там собі оформив стіну українською картою з дерева. І мені здається, що такий герб буде навіть дуже доречний в тому інтер'єрі, скажімо так. Вишивається, ну, скажімо, досить нелегко. Це така сама тканина, як на українках, але тут я вишиваю в кожну клітиночку, так, в одне переплетення. Тобто тут такий дуже дрібненький і не хрестик, а півхрестик, так, петитом я тут вишиваю. Тому що якщо хрестиком на цій тканині, це буде дуже величезно. А тут от м'яти, вибачайте, але світла нема, бігом попрасувати я не змогла. Ну от буде, скажімо, от моя рука, та, ну десь на дві-три долоні догори і три, дві долоні в ширину.
Дуже мені подобається. Дійсно виглядає таке об'ємне. Тут вже в мене трошки соняшник проявляється тут і тут пелюстки соняшника. Тут серединка соняшника. Ну, дуже гарно. Мені подобається. Тому буду вишивати і буду старатися чим пошвидше потішити, скажімо так, чоловіка своєю роботою. По роботах, до речі, я тут поскидувала. У мене на цій роботі вишито вже п'ять і вісім відсотків, тобто ну, майже шість відсотків вишито, і на українках п'ятнадцять відсотків вишито. Так, все вишиваю по сайзі. Далі, далі в мене знов-таки був старт. Тут ще не оброблено, так, треба буде взятися, ну, але все настільки багато всього хочу і не встигаю. І в мене ще і в'язання, так само трошки м'яте, вибачайте. От, до речі, обробити вже сяду, оброблю її е, заразу. Так, покажу вам, що в мене це за картина. Це, це шматочок, скажімо так, шматочок від, давайте, може, я виключу лампу. О, так трошечки краще, але не дуже. Е, шматочок від картини, так, там ще далі буде озеро. Ну, дуже мені сподобалось. Це багатокольорова е, картина по розробці Ані Аннаяке. Видать, настрій такий, що ну, треба, треба почати і щось таке масштабне, глобальне. І це на роки, я так думаю, картина для вишивки, тому що досить велика. У мене вишито два відсотки, оцей шматочок, то є два відсотки. Можна собі уявити, так, масштаби. Ножниці є. Масштабу, тобто от ножниці, так, і це є два відсотки всього-навсього. Але тут таке медитативна така вишивка, що тут штопаєш, штопаєш і, і отримуєш задоволення, скажімо так. Зробила я так само, як у Ані Аннаяке, отакі органайзери.
Робила до цього, я там, у мене є відео, показувала, що робила в такому на поролоні, але ниточки дуже закривають, та, там було на планшетці, тобто, грубо говорячи, на листочку а чотири роздруковані отакі символи, і вони перекривалися ниточками, які звисають. А тут, самі розумієте, бачите, символів скільки, і, в принципі, така організація мені сподобалася. Та привикнути потрібно, я взяла одне таке кільце, щоб воно не розсипалося. Якщо менше кольорів, то, звичайно, можна там дві планшеточки і собі окремо їх тримати. Але досить зручно, голочки ніде не тікають, вони тут так от заправляються. І досить мобільно, навіть якщо дуже захочеться в дорогу взяти, то супер. Мені сподобалося. Тому таке буду потрошки клювати, та й колись та й завершу, думаю. Так, далі, що в мене ще є? Угу. Отже, цю роботу ви вже бачили. Якщо не бачили, подивіться. Вишиваю я тут на рамі, але дуже так стихійно, тобто бігаю від кусочка, шматочка до шматочка і по дорозі десь там намагаюся таким чином зробити натяжку. Та? Тут же ж в мене вже куточок, тобто то вже куточок картини. І тут такий, виходить, вже в мене, як то я називаю, механічна комаха. Хотіла я її душити, але взявся мені герб і все збилося. Дуже класно виходить, мені подобається. Я, ну, просто вже бачу її в себе на стіні. Я в захваті від тої картини, я не знаю чому, але от вона мені настільки лежить до душі. Нелегко, звичайно, вишивається. Раніше я казала, ой, та що там вишивати, легко, нелегко міняєш ниточку та й вишиваєш. Ну, одиночок дуже багато. Ну, в якихось моментах десь вони трошки такі отут от є ниточки. Так, включу світло. Павербенк наше все.
Так, є от такі от де-ніде вкраплення. Хоча, ну, от якщо подивитися, може і виправдано. Тут з такими бленд з вишневими ниточками, здається, та, тут все-таки коричневе, а вишневі такі вкраплення. Але, можливо, якщо б їх не було, не було б такої об'ємності. Тому не нарікаю, все подобається, все супер. Попереднє відео можна переглянути, не дуже я то все зараз монтувала, що було вишито, що не було. Ну, в мене, скажімо, десь от такий кусочок, та, і тут частково було тільки вишито, цього всього не було. Ну, от такий кусочок в мене вишився, та, з осені. З тим, що я практично два чи три місяці взагалі не вишивала і не підходила до цієї роботи. У мене робота ще в'язання іграшок, якщо хтось знає. Так, по цій роботі в мене вишито, зараз вам скажу, так, де вона є, вишито сорок один майже відсоток, сорок і дев'ять відсотків. Тому, ну, наближаюся до серединки. Так. Так само я по ній зробила такі органайзери. Ще вам зараз покажу, як в мене організовані ниточки. Отже, ниточки в мене отак от. Я намагаюся зробити їх всі такі, в мене немає цілої палітри, але наближаюся я до цього. Деякі отут у мене пригають, та, ну, бо то є от в процесі роботи. Скажу, чим мені така організація подобається, тим, що от в мене багато так робіт, але ниточки вони всі в мене зі всіх робіт от тут в одному місці. Тобто мені не потрібно там перекидати моточки, збирати там той набір вишивки та з окремими його ниточками. Раніше я от на таких бобінках саморобних складала, накручувала, тепер мені це не подобається. А от така організація, це є супер. Ну, як на мене, звичайно, я нікому не нав'язую. Не можу ще знайти такої коробочки, я щоб було красиво. Та? В мене така просто картонна, я її обрізала. І потрібна коробочка от з чіткими краями, щоб не дуже падав. От деколи от вони так вилазять зі свого рядочка, але це, ну, взагалі не є проблема з тим, що зручність при великій кількості вишивок. У мене просто стоїть таких дві коробки, нумерація, все гарно витягається по ниточці, та деколи так от шматочком витягається, але їх я отак заправляю. От сюди. І все, воно буде дуже акуратно. Тобто дуже мені зручно. По одній ниточці от, дуже легко виходить, так? І супер. Одним словом, мені ця, ця організація дуже-дуже навіть сподобалася. Так, ще я одну роботу маю. Це моя така хочушка була, дуже давнішня, дуже-дуже-дуже давнішня. Але я її завершу потрошки, дуже потрошки. Я навіть, <laughs> щоб швидше зробити, беру схему і перевожу в сагу, тому що це тільки в пі ді еф у мене схема є. Та? Тоді ще, це, до речі, так само розробка Катерини Безперстової. На початку вона ще не робила в ікс ес ді файлах, і тому я власноруч переводжу ту схему в сагу, щоб було швидше. І в мене тут десь кусочок такий, тут пташки мають бути. І от кусочок я перевела, коли мала час, і по ній вишиваю. Тобто, ну от дивіться, тут вже от все, кінець роботи. Тобто лишився буквально цей шматочок, а вишивається швидко, тому що тут такими плямками, та? Немає ні блендів, чисті кольори всі. І якщо добре сісти, ну я знаю, за дня два-три, в принципі, можна це все завершити. Але де взяти тих два-три дні? Тому так, маємо те, що маємо. Буду завершувати обов'язково. Та вишивається півхрестиком, дрібнесенько. Ну, але мені подобається так само.
Наразі, напевно, все. Ще поставлю вам там вставочку з вишита в мене сумочка була з українкою. Це все, що я з літа, скажімо так, завершувала. Все решта в мене в'язання, звичайно, йде. Іграшки, светри в'яжу, шапки, рукавички, мітенки, будь, ну, одним словом, багато всього, і хочеться це все встигнути. Покажу ще отаке придбання цієї осені в мене відбулося. Це такі ножниці, по-моєму, це від Мадейри чи Д М Ц. Не можу сказати, і тут не вказано, я вже не пам'ятаю. Тут такі вигнуті, та, не знаю, чи видно. Ну, ви знаєте, напевно, всі. Дуже вагалася, думала, ну, боже, ножниці та й ножниці, чому не прямими? Ні, ці, це ми дуже зручно, воно настільки от до самої тканинки, тобто прямими це було проблематично, тому що боялася, що прорветься тканина. А ці, вони, ну, просто, от, бачите, да? І вони дуже-дуже так близенько до тканинки обрізають кінчики. Ножниці дуже задоволена, супер. По якості могли б, але нормальні, нормальні, хороші. Тому так, давайте завершу відео я отаким, такою картинкою, та? Перемоги нашій Україні. Все буде добре, це мусить бути добре, інакше неможливо. Маємо надію на найшвидшу перемогу та відбудуємо і почнемо жити з нової сторінки у вільній, незалежній Україні. Дякую вам за перегляд. Всього найкращого.